Я боявся пропустити війну, я пішов пішки. Це було стримування, ми їх стримали. Якби їхня авіація сюди зайшла і працювала вільно, все було б зовсім по-іншому. Біля шести пусків за один виліт виконали по мені. Початок війни я зустрів в профіку. Мені необхідно було на три місяці подовжити термін дії, щоб я міг виконувати польоти. Як я добирався до Житомира, це була цікава історія. Я дібрався до метро в Києві, доїхав до станції Житомирська і все стояло. Не було ніяк доїхати, нічого. Я в цивільній формі одягу і я пішов пішки. Я боявся пропустити війну, я пішов пішки, я вийшов десь 40-45 кілометрів з Києва. Я підійшов до поліції, представився, показав документи. Говорю, мені треба транспорт. І вони знайшли мені транспорт, я доїхав до Житомира і вже зранку почав виконувати бойові завдання. Перші виліти були в район Києва, спочатку в день, потім вночі. Перші польоти також були якісь без усвідомлення, що це війна, але до кінця ти не усвідомлюєш. Таке відчуття, що це сон, і це має закінчитися. Там от час я прокинуся, все закінчиться. До війни неможливо підготуватися. Як би ти не готувався, все одно зрозуміти її можна тільки вже коли ти в ній приймаєш участь. Багато думок різних в голові. Ну, це найважчий, напевно, період мого життя. Важче ніколи вже не буде. Тетя не одружений, але живуть з дівчиною. Вона була в Житомирі з котом, ночувала в ванні. була можливість виїхати з країни. Вона сказала, що я нікуди не поїду і лишилася в Житомирі. Батьки також лишилися вдома. Мама прислала фотографію корзини з коктейлями і молото, говорить, що я спалю хоч одного. Ну, тобто, настрій у них був бойовий, та й у мене був настрій бойовий, але ну важко було боротися з собою. Це було найважче. Нерозуміння, непостійність фронту була мінімум інформації, тобто якусь розвідінформацію інформацію там по ППО, там був в мене клаптик карти просто обірваний. І на ньому для себе робиш якісь помітки. Інформацію передавали так, із уст в уста, тобто льотчики прилетіли. От там був виход в тому районі. Поставив собі помітку, радіус намалював. Приблизно, хоча б хоч що небудь розуміть. Плюс, ну, в нас же ж тут були в основному повітряні бої, коли вони з Білорусі наступали. А в повітряних боях ми надто програємо, тому це було дуже важко. Це були не бої, це було стримування. ППО не було ще тоді тут у нас, і були тільки ми. І ми були, грубо кажучи, на першій лінії перед нами нічого не було. Були ми і вони постійно намагалися сюди проскочити су 34 су 35 вночі по гранично малим висотам. Наші приціли ну, відстають на два покоління від них. Ракети відстають. Бій зводився до того, що ти зближуєшся з ним. Так, да, ти були захоплення, ти навіть його можеш захопити, але вийти на дальність пуску ракети ти не можеш. Він раніше пускає. Перший пустив, вважай, ти переміг. Ми не дали їм зайти сюди. Якби їхня авіація сюди зайшла і працювала вільно, все було б зовсім по іншому. А поки ми були, навіть наші там невеликі дальності, пусків, все одно ми щось намагалися, ми пускали. Ми їх стримували, відбивали ці напади. Кожну ніч. Майже кожен льотчик робив по два, іноді по три виляти це по півтори години. Вночі повітряний бій. Це було дуже важко. Біля шести пусків за один виліт виконали по мені. Це я запам'ятав надовго. По мені чотири пуски з авіації відпрацювали і два пуски з землі. А потім в другий виліт в той же день в мене трапилась відмова. В мене повністю відмовив КПП, курс. Якраз накатувала погана погода, була димка, туман. Марність, я втратив просторове орієнтування. Це страшно. Ти не розумієш, як ти, ти не розумієш, куди ти летиш, в якому положенні я вивів. Мене тоді відвели, я сів в Старконі 1 березня вже вранці. Це такий один із, е, мабуть, найпам'ятніших моментів, але не дуже позитивних. А з позитивних перше застосування ждам, перше застосування хармів було знищено. Дев'ять з десяти комплексів, неймовірна ефективність цього. Потім перше застосування СДБ, перший збитий безпілотник. Кожен новий день цієї війни ставив нові виклики. Вся наша підготовка, все бачення воно ґрунтувалося на досить застарілому досвіді. І засоби ураження були досить застарілі. Тобто виконувати бомбометання з пікірування. Коли проти вас винищувачі противника, ЗРК противника які працюють на шаленій дальності, плюс досить війна мобільна, дуже багато ракетних засобів, такі як Тор, Бук, вони переміщаються на десятки кілометрів за години. Вийти на лінію фронту і набрати, вибачте, мене півтори тисячі метрів, спікірувати і кинути чугунні бомби, це неможливо. Тому доводилося шукати інші засоби. Цими засобами стали керовані авіаційні бомби з gps навігаторами інерційними системами, які дозволяють все-таки трохи далі від лінії фронту працювати за рахунок своєї аеродинамічної форми, крил, хвостовиків. Їхня дальність збільшена в десятки разів. Ми все одно кожне наше завдання ми виконуємо в зоні поразки ППО. Але дальності більше ми можемо протидіяти, можемо десь так, як би мовити, проскочити. Плюс адже 88 вісім Харм зробили дуже великий вклад в те, щоб ми могли більш вільно працювати. Перші місяці, мабуть, застосування вони не могли повірити, що ми з радянського літака змогли виконувати пуски американських ракет. Теорії були в них дуже смішні в їхніх пабліках, новинах, і вплоть до того, що ми їх із пікапів пускаємо. Вони просто відмовлялися вірити, і нам це зіграло на руку. Ми дуже багато комплексів знищили, пошкодили, подавили. І змусили їх відтягнутись. Це дало нам простір підійти трошки ближче, кинуть бомбу трошки далі, влучити в якийсь склад, опорні пункти, КП, рот, навіть КП армії бомбами було вражено. Вони були, скажімо так, покарані за наглість. Але це так, це GM-88 дало можливість. Без них би було набагато важче. А 88 може використовуватись як зброя атаки і зброя підтримки. В більшості на даний момент ми використовуємо як зброю підтримки. Ми даємо можливість зайти літакам на пускові рубежі. Ми даємо можливість нашим засобам ураження дійти до своєї цілі. Виходимо в район бойових дій, ми знаємо, де знаходяться ворожі комплекси. Ми чекаємо, поки вони вімкнуться для того, щоб пустити по ним АДЖМ. Після пуску. Операторів тих чи інших зеркал, небагато, скажімо так, виборів. Він або працює по Засобу ураження, який ми прикриваємо, і по ньому прийде АДЖМ, або працює по АДЖМ, і він пропускає наш засіб ураження, або взагалі вимикається. І всі три варіанти вони нас влаштовують, тому що ми досягаємо своєї мети. Якщо він буде працювати по засобу ураження, який ми прикриваємо, ми його знищимо. А там вони теж хочуть жити. Після отримання Дждам ЄР вагою 250 кг, ну, Для нас почалась нова ера застосування бомбового озброєння, тому що вони показують себе відмінно. Вони захищені від реб настільки, ну настільки, наскільки це можливо. Звичайно, на будь-який засіб є протидія, йому можна протидіяти, але їх ефективність лишається досить високою. Наступним етапом стали СДБ gbu 39, маленькі, так називаємо маленькі бомби. Так, ось вони позаду. Ми можемо їх взяти вісім штук на літак, що дозволяє вражати досить багато цілей. Вони. Максимально розумні за рахунок своїх невеликих розмірів, вони мають маленьку відображаючу поверхню, що дозволяє їм з більшою вірогідністю подолати ППО противника, але незважаючи на те, що вона досить маленька, це досить потужна бомба. Вона пробиває 2,5 метри желізобетону. Здавалося б, досить маленька бомба, але ну, час не стоїть на місці. Якщо взяти там радянські вибухові речовини, радянські бомби Вони більші, важчі, але це не значить, що вони потужніші за рахунок якості вибухової речовини. Тобто ці бомби також показали себе з найкращої сторони за рахунок їхньої меншої ваги, е їхні дальності трошки більші за е Ждам ЄР. Плюс ну, кількість, кількість цілей. Навіть для них збити там, 2, 250 бомби легше, ніж 800. соток. Просто йде перевантаження певних комплексів. Росіяни застосовують в десятки разів більше. Були періоди, коли вони за тиждень на одному напрямку застосовували більше, ніж ми за місяць по всіх напрямках. Різниця іноді досягала навіть не десятки разів. Для нас завжди не вистачає засобів ураження. У нас є, є підготовлені люди. Є техніка, є бажання. Не вистачає засобів ураження для того, щоб рівнятися з росіянами. Звичайно, у нас є певна перевага в точності. Для розуміння, якщо ми застосовуємо 100 бомб в місяць, це просто цифра для розуміння, і в нас там 85 бомб влучає в ціль, то росіяни застосовують півтори тисячі. В них набагато менший відсоток враження, в них ще там Радянський Союз, в них головне, щоб був великий вибух на точність вони ніколи не розраховували. Але якщо вони кидають півтори тисячі, то навіть з їхнім відсотком попадання 15-20 відсотків це набагато більша кількість, ніж в нас. І це є основною проблемою. Я можу навіть не розповідати. В принципі, ми бачимо, як росіяни ведуть війну. Вони Просто продавлюють, витирають кабами. І боротись з кабом це лікування симптому. Треба відганяти носіїв цих кабів, але це складне завдання, і воно потребує комплексного підходу. На жаль, чудодійної палички немає, щоб щелчку пальця взяти їх і відігнати. Комплексний підхід він включає в себе як і авіаційну складову, і наземну складову необхідні ППО, радари, винищувачі, ракети, які мають можливість вражати. Хоча б на середніх висотах цілі на дальності в 100 кілометрів, це досить технологічні ракети, але без всього цього комплексу дій, без всіх цих засобів, якщо росіяни будуть продовжувати кидати каби, то наслідки будуть дуже плачевні і вони будуть просто видавлювати. Яка б наша піхота не була неймовірна, Проти подібних засобів немає протидії напряму. Тільки відганяти насія. Уже третій рік я не втомлююсь. Так, да, фізично втомлююсь, але морально доводиться тримати себе в тонусі постійно. І це те, що мною особисто рухає. Війна потребує від тебе стовідсоткової віддачі. Навіть в відпустку йдеш на 15 діб, приходиш з відпустки і не зовсім розумієш, за що хапатись. Уже все змінилося. Нові райони по-новому працюємо. Противник придумав протидію на певні наші якісь маневри. Ми придумали якусь протидію. Крайній виліт — нью-йоркський напрямок. Знищив місце зосередження живої сили, там були оператори БПЛА, наряддя, антени. Отримав відео задоволений. Це, мабуть, найкраща частина нашої роботи, коли тобі присилають з відділу вогневого ураження відеопідтвердження твоєї роботи, і ти розумієш, що ти не дарма старався. Я часто показую тех складу ці відео для того, щоб їх. Теж певним чином мотивувати. Вони дуже радіють, вони знають, що вони частина цього. Кидають у бомбу я, але без них я б нічого не зробив. Вони готують літак, вони готують ці засоби ураження. Ні в якому разі не можна сказати, що хтось там робить менше чи більше. Це все великий один живий організм. Але вон, ласкаво просимо до нас, в бригади завжди можна здобути цей досвід, подивитись, попрацювати з людьми. Я думаю, це не буде великою проблемою. Thank you Я знаю, що льотчики дивляться, що вони пишуть. Бомбер і інше. Я знаю, що багато хто читає, але особисто я мені не цікаво. Майже вся інформація, яка мені треба про них, в мене і так є. Тому те, що пишуть, тим паче, ну, подивіться, пишуть і в нас багато. Тільки чи пишуть дійсно люди, які розбираються в темах. Зганяємо зраду через день, тому що якісь фахівці в лапках розказують свою експертну думку, яка нікому і даром не потрібна.